Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Осіння пані". Кружляє листям у саду, все золотом буяє, осіння пані до ладу природу одягає. І наші душі веселить, та сумно й серед літа, якби всі війни зупинить, все миром окропити, як окропляє вранці лист росою із дороги, і чути вже гусиний свист, що покида пороги. І так у іскрах все горить, немов коваль ладнає, природа листям аж дзвенить, так сонце вигорає. І кожний день летить життя, не наздогнати роки, а ми чекаєм майбуття і робимо ще кроки. Природа осінню не передати словами, але війна свій відбиток накладає, і інколи людям немає часу споглядати на красу природи, адже кожний день, кожну секунду кривава війна Московії проти України забирає найцінніше – це людське життя. Бажаю якнайшвидшої перемоги України, якнайшвидшої перемоги добра над злом, світла над темрявою. І нехай Господь Бог кожного і кожну з вас охороняє. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за коментарі, перш за все за лайки, за те, що у цей важкий час знаходите дорогоцінний життєвий час для споглядання відео, які я записую. Бажаю віри, надії, любові, як завжди, завжди залишатися собою. Коли є час споглядати в небо, поглядати на нашу красу природи, адже неважливо, чи осінь, чи літо, чи зима, чи весна, але всі пори року красиві, особливо в Україні. Тому не забуваймо наших захисників і захисниць, наших героїв, людей, які загинули, на жаль, у цю криваву пору, у цій кривавій м'ясорубці. Царство Небесне їм, хай Господь Бог охороняє наших героїв, які охороняють і обороняють Україну. Нехай захищає весь український народ, і ніколи не потрібно складати руки, потрібно вірити і надіятися, йти до перемоги. Бути добру і з Богом.